Чого вчать у вищих учбових закладах? Чого вчать у вузах нашої країни? Ну, скажу так, знаєте, от ми, трошки мене, якщо чесно, насторожують деякі моменти, бо коли молодь там, знаєте, фу, диплом, то все фігня, там, таке. Ну, можливо, я сам колись такий був, ну, от, не спорю. От, скажу так, чого вчать у вищих навчальних закладах? От, ну, перше, це є спеціальність. Ну, тому що я розумію, зараз можна зайти в інтернет, три дня там покататися, і ви вже в якомусь питанні будете трошки розбиратися. Якщо ви підете на якісь курси, там місяць, два, три, ще більше, краще будете розбиратися. Якщо ви повчитеся рік часу, от, ну, раніше це називалось профтехучилище, от, ну, бурса по-народному, зараз коледжі називається, ну, такими розумними словами, тим не менше бурса є бурса. Тобто, якщо ви рік часу якоюсь спеціальністю займаєтеся, ну хоча б там годину ви вчитесь кожен день, то за рік у вас вже буде достатній досвід, ну тим більше практикуєте, то за рік ви вже будете мати спеціальність. Якщо ви хочете підняти високу кваліфікацію, звичайно, потрібно йти у вищий навчальний заклад. Ну, тобто, де ви маєте досвід, практика, ну, тоді, відповідно, росте ваш рівень. Е, якщо ви подивитеся, знаєте, от часто там кажуть, от, там наша вища освіта. Я не закликаю вас, знаєте, такий, ну, бо мені там в коментарях молодь пише, що я динозавр, ну, окей, да, <laughs> порівняно з ними я вже динозавр, хорошо, хай буде так. От, е, знаєте, якщо там не потрібна вища освіта, це, знаєте, спірне питання. Е, знаєте, я можу так сказати, в мій час це був бум, це був такий, знаєте, популярним було таке, знаєте, мати кольоровий папірець. Ну що, ти маєш вищу освіту? Маю. І я маю. Ой, супер, ми такі два вищоосвітних з тобою. М-м, та ти що, от. Не, не про те йдеться мова. Ну, знаєте, коли в мене є знання і це підтверджується дипломом, окей, це одна історія. А коли, ну, просто ти ходиш, вчишся там, розумієте, для того, щоб просто мати бумажку, що ти не дурний. Знаєте, скільки я знав людей, ви собі не уявляєте, які там п'ять, шість, сім років похоронили в вищих учбових закладах, і той диплом десь там валявся, а вони по спеціальності ні одного дня не працювали. Для чого? От задайте собі питання, для чого туди йти? Так само, якщо ви почитаєте, повивчаєте біографії успішних людей, от, то успішні люди, вони дуже часто стартували де? У вищих учбових закладах. Ну, наприклад, як той ж Марк Цукерберг, да, той ж Білл Гейтс, Стів Джобс, тобто вони не закінчили вищу освіту, ну вони потім довчались, це вже друга історія. Але, тим не менше, дивіться, в першу чергу це є спілкування, це вміння спілкуватися з однолітками на одному рівні. Ну, от, е, Якщо дивитися на вищу освіту, от, воно що нас вчить? Це є системний підхід, це є великий системний підхід. Тобто ви вчитесь кількох спеціальностей одночасно. Ну, от, ну, наприклад, я ведичний астролог, мені треба вчити і свою спеціальність, плюс вчити маркетинг, писати дописи, знімати відео і так далі. Я постійно мушу вчити кілька спеціальностей. От база навчання в вищому учбовому закладі, ну, школа загальноосвітня, вона це дає, плюс вищий навчальний заклад, він також в цьому плані допомагає. В вузах можна добре що навчитися? Навчитися виділяти головне та другорядне.
В Москві там є один е, вуз, е, і звідти статистику просто перевірили, мільярдери Росії. От, там що було? От тих мільярдерів, коли їх почали перепровіряти, вони всі вчилися в одному вузі і на одному факультеті. І коли почали перевіряти, чому звідти пішли такі люди, виявляється, в п'ять років втиснули програму десятирічну, от, яку пройти неможливо, просто нереально. Тобто, дивіться, це люди, які йдуть на виживання. Розумієте, в вузі ви також можете навчитися виділяти. Головне, це потрібно, це не потрібно, потрібно, робимо, не потрібно, в сторону. От, знаєте, анекдот цю тему, знаєте, як питають студента, каже, коли китай, цей, ти китайську мову знаєш, а він питає, а коли здаємо? Да? <laughs> Тобто, якщо треба вивчити її за три дня, через три дня будемо говорити на китайській. От, також не раз жартували. От, ну це було, знаєте, там про наші країни, про Україну в тому числі. Знаєте, казали, що, е, каже, нашим людям потрібно двадцять чотири години для того, щоб вирішити питання. Тому що десь там тиждень, місяць, два, неважно, все одно всі питання вирішуються в останню ніч. Для чого більше часу давати? Ну, тобто, знаєте, як людину сильно притиснути, то вона за одну ніч може все, все зробити. Ну, скажу чесно, так, це не зовсім правильний підхід, да? Тому що в житті потрібно вчитися виділяти головне та другорядне. Далі, вміння ставити цілі. Також вища освіта – це ви п'ять років рухаєтесь в одному напрямку. Це вміння йти, досягати довгих цілей. От до мене люди приходять, розумієте, ну, ну просто ну, дурка. Хочу швидких результатів. Як? Як ти хочеш швидких результатів? Ти не можеш мати швидкий результат. Ну, до мене люди приходять на навчання ведичної астрології, да? Вони хочуть отримати, ну, швидко навчитися. Ти не можеш швидко навчитися. Ведична астрологія – це є та сама спеціальність, яку потрібно вчити кілька років. Перше, треба мати рівень свідомості, друге – кваліфікацію, третє – треба вчитися кілька років. Тоді ти будеш мати результат. Вони приходять, такі сидять, нічого не роблять, хочуть мати результат. Як? Нема розуму в людини. Розумієте? Просто нема. Далі, навчальні ці заклади, вони чим корисні? Там зберігається дуже багато різних досліджень, ну, от, які можна перепровірити, отримати цю статистику. Там зберігаються унікальні бібліотеки, унікальні книги, яких нема ніде. Розумієте? Тому вищі навчальні заклади, вони потрібні. Ну, якщо люди не, не розвиваються, знаєте, я розумію, що в інтернеті, коли ти розвиваєшся, це одна історія. Я можу так сказати, що в мене, ну, зараз я тільки вчусь на психолога, отримую освіту. Ну, у мене чотири роки я сам закінчував політех, от, бакалавр, і далі я пішов вчитися на психолога. Ну, це вже друга історія. Ну, також в мене не було потреби в дипломі. Ну, от, я читав дуже багато, я постійно вчився. Знаєте, мені в інституті відбили охоту, чесно скажу, відбили охоту до навчання. От, але далі я почав вже сам постійно я вчився, плюс зараз я почав вчитись на психолога, щоб отримати диплом, підтвердження своєї кваліфікації. Ну, тому я би не відкидав вищу освіту. В дійсності, якщо там вчитися, от, можна навести собі контакти, знайомства, ну, от, дуже багато цінного, от, можна там отримати іменно під час навчання.
Тому я би не відкидав цей варіант, знаєте, бо, ну, кажу, на, на жаль, молодь дуже часто так, фу, вища освіта, фу, фу, там сидіти, вчитися, а чому би не повчитися? Ну, це люди, які, ну, так, ну, якось, знаєте, несерйозно відносяться до життя. От ще раз кажу, якщо це йдуть гонки просто за кольоровими папірцями, ну, от, підлабузництво перед вчителями, ще щось таке, тоді так, ну, в цьому немає змісту. Але якщо ви вчитесь, ви хочете мати спеціальність, практику, людей, знайомство, досвід, от, вміння також, системний підхід, вчитись виділяти головне другорядне, постановка досягнення високих цілей, довгострокових цілей. От, тоді так, от вищі учбові заклади – це є прекрасне місце. Підсумок по відео, я вас закликаю до нормального, здорового, повноцінного навчання. Ну, от, в якій спеціальності шукайте, вибирайте, потрібна консультація, приходіть на консультацію до ведичного астролога, я можу підказати, в якому напрямку рухатись. Надіюсь, відео було для вас корисним. Обов'язково, будь ласка, діліться цим відео з молодим поколінням. От, е, я надіюсь, воно їм буде корисне. Ну, от, маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.